В усіх поколіннях Бог вибирав пророків, які являються свідками Бога, які є свідками історії людства. Ну от хто може краще знати за певну подію, як не очевидець? До потопу жив Єнох, і він все записав, що і як відбувалося. Пророк Йов жив після потопу, і він бачив драконів, левіятанів, цих величезних тварин на власні очі. Він бачив, як після потопу формувалася земля, як утворювалися гори. А зараз люди, дивлячись на величезні обтесані камені, які стоять один на одному, не можуть зрозуміти, хто і яким чином їх міг так поставити. Та треба розуміти, що дещо в нас прийшло ще з допотопної історії. А ще треба пам'ятати, що на землі жили велетні. Тому треба вірити пророкам, очевидцям, а не лжевчителям, які щось там фантазують, а насправді нічого на власні очі не бачили.